Напевно, день той сонцем був нагрітий, коли йшла пустиною агар, в обличчя вітер рвучко б'є колючий, а під ногами ось пісок, як жар, іде знесилена, пригнічена, розбита, натомлена на відчаю межі. Вже скільки сліз в дорозі цій пролито, вже скільки болю й каяця в душі. Якби ж сама, а то ще син із нею, обоє вигнані із дому в нікуди, ідуть отак з розбитою душею, з буханцем хліба і бурдюком води. Від дум нелегких збилися з дороги. Та чи існують в пустині ці шляхи, мандрівці швидко додалось тривоги, коли не стало хліба і води. А навкруги пісок, гнітюча тиша. І де де видніються кущі, під ними сина помирати лишить, і відійде, щоб в тій страшній тиші піднести голос в безпораднім плачі, сльозами Богу вилити всю біль, їм вирок, смерть в пустині цій. Однак у неї є ще заповітна ціль на відстані стріли, навпроти сина. Що помирає без ковтка води згадати шлях, який прожила у статусі невільниці і раби, не жаль шатра розкішного, чи їжі, чи одягу, що вдосталь на її був, жаль лиш одного піддалась гордині, хоча цей час давно уже минув, уже вона корилась своїй пані та непокірним виріс її син. Тепер вони обоє у вигнанні, і вихід з цього є лише один померти у розпеченій пустині, без хліба, без холодної води. Та ангел каже: Ось почув я нині той голос отрока, вставай, іди, дивись, криниця, набери водиці, напій дитину, пий сама, живіть. Як щастям їй наповнили зіниці, яка щаслива була отамить, коли уста, потріскані від спраги, припали до холодної води, де взялося сміливості відваги, бурдюк наповнений до сина, донести, і знову в тіло повернулись сили, і знову йдуть дорогою вони. І миттєво, їм бадьорість відновили. Ковтки цілющої, холодної води, що Бог послав, зважаючи на сльози зітхання й крик, це були молитви Агари і сина, які йшли крізь грози, безлюдною пустинею вони. Як часто й ми ідемо крізь пустині нелегкого, тривожного життя, і часто завмираємо в хвилюванні, коли в життя вривається біда. Коли хвороба розбиває тіло, коли розлука біллю душу рве, коли всього на серці наболіло, чи ж не пустиня це та Бог веде, хоч часто ми всього того не бачим, за біллю й розпачем як поруч він стоїть, як часто ми в таких пустинях плачем, як часто до нестерпності болить душа і тіло. І слова зникають, щоб ними Богу вилити свій біль, і наші молитви десь затихають, і, здається, втрачена усяка ціль. Та пам'ятай, коли ідеш в пустині Без рідних, друзів, просто сам один, то в горі і безпорадності години на тебе там чекає Божий син, щоб простягнути руку допомоги, вказати на джерело, де є вода. Розвіяти і болі, і тривоги, коли будеш дивитись на Христа, коли уста не можуть говорити, Молись сльозами, подихом душі вір, Бог могутній може зрозуміти твій шепіт, твій крик і стогін у душі. Пустиня вчить молитися до Бога без пафосу, без зайвих гарних фраз, тому не раз лежить туди дорога. Тому що Бог навчити хоче нас, як треба довірятись йому щиро, як відкриватись Богу в простоті, хоч часом може і несправедливо, що скільки горя випало тобі, та знай, надміру Бог не посилає страждань і горя у Твоє життя, і у пустині нас не залишає, а там готує нас до майбуття у вічних і святих оселях раю. Де буде світла радість без кінця, тому в пустині не підай свічаю, в пустині ти шукай свого Творця, в пустині ти шукай живого Бога крізь біль і сльози, розпач і відчай, молись йому, розвіється тривога, світліша стане стежечка у рай.